І так, ви все правильно зрозуміли. Це відео мого дня. Тобто це повністю мій день, як я живу, що відбувається і так далі. Але є один нюанс. Я хворію. У мене є така штучка, що зимою я дуже часто хворію. І ви чуєте по моєму голосу, що я захворів. Тому пропоную вам провести цей день зі мною вдома, тому що сьогодні хоч і робочий день, але я залишаюсь вдома, буду працювати вдома, вчитися, робити свої справи і так далі. Тому, чому б вам не попрацювати разом зі мною? Це буде прикладом для вас, якщо ви захворієте, ви можете відкрити це відео і побачити приклад найкращої роботи, коли ви хворі. Тобто я буду і працювати, і старанно виконувати всі завдання, які ми зазвичай опрацьовуємо в школі. І як ви розумієте, це відео для вас буде ексклюзивом, тому що багато хто не знає про те, що я роблю вдома, коли немає світла, або ж коли я не пішов в школу і так далі. Ну що ж, для початку ми розповімо тобі, що я роблю вдома, як я вмиваюсь, що я роблю за столом своїм. Да, є багато відео про це, але як я готуюсь до цього, готуюсь до того, щоб зняти відео і так далі, все це ти побачиш в цьому відео. Маю надію, для тебе це буде цікаво.
До речі, підписуйтесь на мій Telegram-канал BogdaN, вот. В коментарях все буде. Точніше, в описі все буде. Так, ну все, я вже за своїм робочим столом, бачите. І, до речі, щойно дивився відео, яке вже набрало 107 переглядів, погляньте. Це для мене прям дуже великий показник. Я дуже радий кожному підписнику. У мене, до речі, недавно стукнуло 103 підписника, ну, типу 100 підписників. Я не знаю, чи зараз фокусується. Фокус. Ну, не видно, звісно, але я, мабуть, зараз вставлю, вот. У мене 103 підписника. Ну, що ми все про мій канал і про мій канал. Давайте розпочнемо робити уроки. Який аромат! Ви просто собі не уявляєте, який тут аромат зараз стоїть. Просто, прям іменно таким, ну, новорічний, максимально новорічний запах. Якби ви це змогли просто відчути через камеру, ну просто понюхайте. Отак, чесно. <laughs> Ну, щоб ви собі уявляли, тут написано Gingerbread. Наскільки я розумію, це оці от штучки, печеньки і плюс імбір, жорсткий імбір. Тобто, ну, це максимально має бути смачно пахнути, і воно так і пахне. Перепрошую за насморк, тому що я дійсно хворий і я все роблю вдома. Я навіть сьогодні в школу не пішов, так далі. І ось мої книжки з англійської мови. Зараз я буду вже навчатись. Сьогодні мені потрібно зробити декілька вправ. Наскільки я зрозумів, наскільки мені написали. Зараз я подивлюсь, з чого почати краще. От, потрібно оцю от вправу зробити. Я зараз її зроблю швиденько і розповім вам про те, наскільки цікаве життя ось цього от хлопчика Bear Grylls. Ми схожу схемку складали про своє життя. До речі, ви це, певно, бачили в минулому відео. Да, я це робив в минулому відео, я розповідав про своє, але ви цього не бачили, я цього, напевно, не вставляв. Але зараз я швиденько це зроблю і вам прочитаю.
До речі, друзі, я от щойно трішки передивлявся старі відео, там, де ми катаємось на велосипедах, кайфуємо, веселимося. І я хотів запитати вашої думки, який контент вам більше подобається? Там, де ми катаємось на велосипедах, або ж коли я знімаю відео про особистий щоденник, або ж про мій вечір, або всяке таке. Тобто, який контент вам більше подобається на моєму каналі? Особисто для мене дуже класно знімати оба контенти. Тобто, катаємось на велосипеді влітку, але знімаємо такі от новорічні відео взимку. Для мене це дуже естетично, і я думаю, що взимку вийде дуже багато відео із серії «Моє життя», або ж новорічні якісь відео і так далі. До речі, ви не відповіли на запитання, створювати мені плейлист Новий рік чи ні? Відповідьте, будь ласка, на це в коментарях, тому що я чекаю на вашу відповідь. Тому що для мене це дійсно цікаво, чому б ні, завести ось такий от плейлист, новорічні відео, і було б класно. До речі, в моєму інстаграмі вже потрішки з'являється новорічний контент, тому пропоную вам перейти в мій інстаграм та подивитись. Чому б не зробити так само в Ютубі? Ви як думаєте?
Друзі, я от щойно монтував це відео, яке ви тільки що бачили, та там є один нюанс. Друга половина цього відео дуже особиста. Настільки особиста, що мені дуже важко навіть вам її показати. Тому давайте це буде ексклюзивний формат відео. Ви набираєте 100 переглядів на цьому відео та 10 лайків, та я відразу закидаю вам другу частину цього відео. Тому що для мене це дуже особисте і так далі. І для мене, ну, важко для вас це викласти, якщо чесно, перепрошую. Давайте так, тільки це відео залітає на 100 переглядів, я закидаю другу частину.